Від гігантських настінних розписів до невеликого ґраффіті. Німецька столиця є нині справжньою гарячою точкою цього швидкоплинного, а часом навіть недозволеного виду мистецтва. Історія берлінського стріт-арту сягає корінням часу, коли місто було поділене між Східною і Західною Німеччиною. Після падіння Берлінського муру широкі й часом занедбані простори Східного Берліна стали своєрідним художнім полотном для мистецтва ґраффіті. Стріт-арт став тут однією з туристичних приваб поряд з Бранденбурзькою брамою і пропускним пунктом «Чарлі».
We go through a lot of the most notorious Berlin-based crews to a lot of the most international street artists as well.
Ми побачимо роботи найпримітніших берлінських та закордонних художників. Ми побачимо все – від невеликих робіт до найбільших настінних розписів у місті.
But we will look at the smallest pieces to the biggest murals in the city. Berlin is known to be a mecca for graffiti and street art at the moment.
Берлін, як відомо, мекка сучасного ґраффіті та стріт-арту.
And there's a lot of street artists, graffiti writers from all around the world traveling to this city.
Безліч художників цього жанру з цілого світу приїжджають до нашого міста. Деякі з них залишаються тут надовго, інші – лише проїздом.
Some of them staying here long term, some of them just passing through, but they put up a lot of work throughout.
Але разом вони роблять одну справу. Звісно, по всьому Берліну є чимало покинутих будівель, і це робить його надзвичайно привабливим для багатьох митців, що прибувають сюди.
Of course, a lot of the abandoned buildings that are all over Berlin. This makes it very, very attractive for a lot of artists to come here as well.
Аруна Дутта з Лондона каже, що ця поїздка дає їй змогу спробувати щось нове.
I really, really like doing something like this.
Мені дуже до вподоби робити щось на кшталт цього.
It's something I don't do very often or ever.
Я не часто роблю це, практично ніколи.
<laughs> So this is an opportunity to do something very creative.
Тобто це можливість створити щось дуже креативне. Ларс Андерсен з Данії теж зацікавився цим сюжетом.
It's very good. Very.
Це дуже добре. Я дізнався багато нового про стріт-арт.
I learned a lot of new things about street art.
Можливо, коли я повернусь додому, то пошукаю додаткову інформацію про це.
So maybe I will go home and search more information about it.
Маршрути екскурсій цілий час змінюються в залежності від того, де саме зараз розміщуються найкращі роботи. Кожна екскурсія і семінар триває близько 5 годин і коштує 15 євро. Екскурсії відбуваються 4 рази на тиждень протягом цілого року.